Всім доброго вечора. Так, получається вже дубль 2. Вчора знімав, знімав, а не побачив, що написало "нема пам'яті" в телефоні. І він не знімав. Я тут ним і газував, і этот. Прицепив я радіатора, так ось до столу прикрутив його. Мені було все-таки цікаво. Не знаю, комусь теж буде цікаво все-таки. Значить, прогрів я його учора до температури робочої. Не знаю, яка вона робоча, за радіатор торкнутися не можна було зверху тут. Термостата немає, воно все йшло по великому кругу. Ну що я скажу? Все ціленьке, все чисте, де воно? Масло нічого не погнало, трошки воно повимивало, бо тут, я ж кажу, я його як брав, сказали, розморожений він, пішло масло у радіатор. Тобто водяні канали були в такому стані, що не можна було відрізнити водяного від масляного, все було в маслі. Ну, зараз на даний момент все добре. Не знаю, із-за чого зогнуло того шатуна. Скоріше за все, чи гідроудар був, не знаю теж чого. Або пробували його, забризнули старту. І він попав на третій циліндр, отак сюди удобно його, більшу третій циліндр, і він зогнув. Значить, що? Помпа прийшла, поставив, тут все поставив, все. Все тут підійшло, все робить. По фільтру фільтр підходить від Passat B3, B5. Казали мені на цьому по різьбах. Різьба, да, різьба у Жигулях 3 четвертих. Тут теж 3 четвертих. На моїй 600, яка вона там, я не знаю, наверное, 622 кубота, це 722, а то 622. Там різьба 20 шаг півтора. Я брав жигульовського фільтра, закривав його тряпочкою, де 20 шаг півтора. Запихав туди тряпочку, нарізав прямо по тій різьбі, перерізав різьбу і на цьому, на м'ячиком 20 шаг півтора. І стоїть на тому Жигульовський. Там він з тої сторони стоїть, з обратної. Місця йому дозволяє. Тут картер не дає. Не дає. Так що такий фільтр, не знаю. Воно, он марка його АОС 260. Спитав, скільки він стоїть. 150-170 гривень. Ну, а куботу, до куботи зайти. Сьогодні там писали купити дешево і по його аналогу купити. Ну, ось вам і аналог.
Там дешевий 500 гривень буде, а не 200-300. І казали по переходничку, якщо точить переходничка сирого, ну да, токарю скільки отдать, не отдать. Ну, сирий, не сирий, ви ж не думайте, що і шестигранника виточить, сталь 45 має бути на шестиграннику. А цей. У бляшки тої різьби, яка різниця, на ньому ж не танці танцювати на цьому фільтрі. Закрутили, поставили, да й усе. В общем, отакий був ремонтик. Все, я його розбираю. Вода за ніч ніде нікуди не пішла, не убавилось, не добавилося. Як була, так вона і є. Значить, що, ремонт завершений. Ставлю я його на відстой. Там буде ждати він другого проекта. Ось ця пробка була видавлена, піддавлена, з тої сторони отака, і у торці отутово під оцією кришкою всьою масляною, де шестерні стоять. А тут же стоїть пластина, така пробка ось була. І вона видавлена, її повністю не було. Я то туди, я не можу тільки зрозуміти, як тудою не пішла вода сюди, а пішла масло туди. Не знаю, ну, мабуть, йому так було зручніше, удобніше. В общем, оце таке відео. Забрав я вже цього. Он поки він робив, поки газував, трохи попадало. Ну, я не прогрівся, робить чистенько, красиво. Давлення отличне. Ну, як отличне, по лампочці. Лампочка даже пробував, він майже-майже заглухає, вона не мигає, це вже при нагрітому. В общем, якось так. Таке коротеньке відео. Все, вже завершений ремонт. Ремонт відбувся вдалим. Ну, я, звісно, рискнув. Рискнув конкретно на ньому, але не даремно. Все, всім добра і миру, мирного неба, спокійної ночі.